Якщо хтось вчився в музичній школі, е, то він обов'язково мав бачити роялі. Особливість роялів полягає м, в тому, що в них дуже крутецький зовнішній вигляд, а особливо ось цей ідеальна поверхня і ідеальний блиск е, ось цього лакофарбового покриття, е, яким він пофарбований і покритий. Навіть у народі є така, якби сленгове слово рояльні лаки. Е, Чому їх так називають рояльні лаки? Тому що вони ідеально рівні, ідеально блискучі, такі товсті, товста така шкурка. Е, Насправді таку поверхню доволі непросто зробити, е, але особливо на деревині непросто зробити, тому що в деревині є пори, які з часом навіть ти робиш, заливаєш там ізолятором, лаками цю всю поверхню, і з часом все одно пора просідає, і коли ти дивишся на світло, то видно текстуру. Е, Ми робимо наступним чином. Е, Ґрунтуємо десь орієнтовно два-три рази епоксидною смолою, наганяємо шар десь приблизно е, три міліметри. Після цього знову ж таки шліфуємо і покриваємо вже акриловими лаками.